У нас у селі Шевченково на храмове свято Івана Богослова всіх гостей пригощають борщом, печенею і всіми стравами, які у нас готують. Ну, в основному саме таке основне блюдо – це борщ, український настоящий борщ. Готується борщ трьох видів. Можна приготувати пісний борщ без м'яса і без риби. Можна приготувати борщ з м'яском і борщ окремо з рибою. Борщ, який готується пісний, в нього в першу чергу ставиться е, цибулька сира, лиється обов'язково олійка, трошечки зажарочки, а потім всі овочі поочередно, як обично в обикновенному борщу, все ставиться по очереді. От. А з м'ясом, естественно, ставиться сперва м'ясо, і потім теж так цей. А з рибкою варимо теж, став, закипіла водичка, лиємо олійку, кидаємо зажарку, трошки кисленького томатика, цибульку сиру, потім погружаємо рибку, рибка вариться до готовності, винімаємо в тазик, солимо її, як потрібно, накриваємо, щоб вона була тепленька, і погружаємо всі овочі, картопельку, там бурячок, навутик, хто сам. Можна варити борщ із квасолькою. З квасолею виходить пісний борщ, дуже смачний. Замість навуту можна ставити квасольку. У Карагметі часто готують борщ і з м'ясом, і з рибою одновременно. Сперва погружають м'яско, м'яско до готовності готовиться, потім винімають м'ясо, солять і ставлять рибку. Варимо рибку і заодно потім далі всі овочі постепенно, як обично в обикновенному борщу. Не в всіх селах таке приготування роблять. Тільки в нашому селі таке блюдо часто готують. Дуже-дуже смачно. Сьогодні мастер-клас по приготуванню карагметського борщу. Мені будуть допомагати в його приготуванні наш народний колектив «Сільські Мадонни». А зараз приступимо до приготування нашого карагметського борщу. Що я хочу розказати? В першу чергу приготування борщу. Ставиться казан на вогонь, підпалюємо, кипить водичка. У водичку в саму першу очередь ставиться цибулька сира. Лиється олійка, щоб для того, щоб для смакових качеств було. Потім грузиться м'ясо, якщо там є качка, курка, там що. У нашому казані кипить м'яско. Зараз будемо його пробувати, яке воно затверде. Ми погрузили м'ясо наше, і качечка, і курочка тут у нас кипить. Чуть-чуть посолимо його, щоб м'ясо мало свої вкусові качества, тому що якщо м'ясо не соляне в казані, воно тоді не смачне. Зараз покуштуємо. Якщо воно смачне, М, якраз добре. Все, ще чуть-чуть підсолим. Зараз будемо м'яско вибирати, яке м'ягеньке. М'ясо обов'язково треба присолювати, тому що воно як стоїть, воно напитується цього, і воно тоді ріжеш, воно вже смачне. Так, зараз спробуємо ще курочку. Оця, мабуть, вже готова. Кусочок. Не важко? Та воно, мабуть, все вже готове. Зараз ми його зараз все виймемо. І все. І тоді поочередно будемо зараз ставити. Окремо варимо навут, мочиться він ще з вечора у соді, щоб він хорошо розм'ягчився, щоб цей. Потім вариться він. От, і хорошо його зварили до готовності. Буряк, у нас спеціальний буряк, робиться квас буряковий. Ріжемо його соломочкою у квасі, потім теж ми його окремо приварюємо. Ми м'ясо довели до готовності, витягнули його в мисочку, посолили. Тепер поочередно погружаємо в казан все. Навут варяний, геть з юшечкою, все, бо він дуже смачне. Бурячок, морковочку шинковану ось, міленько, красиво. І картоплю, нарізану кубиками спеціально для борщику. Так, зараз ми подивимося по густоті, що собою представляє цей борщик, щоб він у нас був не густий і не рідкий. Все, зараз доводимо до кипіння. Картошечка должна бути готова. Коли картошка буде готова, будемо погружати слідуючі овочі. Капусточку і зажарочку. Ми ще кинемо цей різаний лучок сирий. Він дає вкусове качество борщику. Поки зараз накриємо кришечкою і нехай воно кипить. Открили борщик, пробуємо. Наша картопелька вже зварилася. Уже вона м'ягенька, можна спокійно ставити капусточку, перчик і зажарочку. Засипаємо нашу капустинку, зажарочку. Ах, буде смачний у нас борщик. Всіх кличемо на обід. Такий борщик у Карагметі, можна сказати, що ніде не готовлять.
Так. Лиємо томатного соку, він придає пікантності борщику. Якщо нам не вистачає кислоти в борщу, в нього должна бути трошечки така особлива кислиночка. Це карагмецький, як вважається, як вкусові качества. Якщо карагмецький борщ не трошки кисленький, це вже не борщ. Перчик, обов'язково перчик ріжемо соломочкою, щоб він був такий, ну, не дуже крупна соломка така. Попробуємо на густоту. Якщо борщик не дуже густий, у нього можна додати ще капусточки, щоб він був по консистенції нормальним. Ні, він у нас получився геть красивий. Ми нічого додавати у нього не будемо. Все, бо накриваємо кришечкою. Все, борщ кипить до готовності. Доводимо його до вкусових качеств, солимо там, щоб він був хороший. Багато карагмецьких е, стареньких людей люблять борщ затовчений. Що це таке? Здір із кабана засолюється, скручується як колечком його, сохраняється воно в холодильнику, він в такі в нього вкусові качества, як, як старе сало трохи таке. Ріжеться кусочками. Ми теж в цьому, ми зараз теж хочемо приготувати такий борщ. Нарізали кусочками сало, невеличкими. Тепер ми додаємо у нього трошки сольки, петрушечки. І оце воно все ось товчеться хорошо, прям тако, щоб воно сало розбилося, щоб не було кусочками, прям хорошо-хорошо товчеться. І потім висипається це все в борщик. Воно дає запах чуть-чуть далеко десь старого сала. Називається по старовинки затовчений борщ. Дуже-дуже смачно. Покуштуйте. Ми остальну петрушечку сюди додамо, щоб борщик був смачненький. І можна сказати, що все у нас готово. Пробуємо його на густоту. М-м, смачний, смачний борщ. Пахнота і вкуснота. От. І все, і пробуємо на вкусові качества. Якщо там все в ньому гаразд, він мліє там, до, упріває, і ми вже пробуємо і угощаємо наших гостей.
Борщ на Україні славиться іздавна, бо це дуже славна і поживна страва.
Борщ на Україні їдять на весілля. Користь він приносить також на похмілля.
Із борщу козаки енергію брали, силу богатирську і здоров'я мали.
Борщ вмієм варити, всі секрети знаєм. І здоров'я всім вам гарного бажаєм!
Як була я молоденька, то жаліла мене ненька, не давала готувати, щоб могла я погуляти. Не варила й не мила, рученят не трудила, як заграють музики, лиха дам черевика. Не варила борщику, полив'янім горщику, не варила в казані, бо навіщо мені? Не варила борщику, полив'янім горщику, не варила в казані, бо навіщо мені? А я заміж пішла, своє щастя знайшла, дарував мені кілечко мій коханий Василечко. Не варила й не мила, Василечка любила, а він мене попід боки, давай їсти, лежи бока. Наварила борщику, полив'янім горщику, будеш їсти, Василю, а я поруч посиджу. А він сів та й не їв, та як грім загримів, що ти, каже, вража сила чоловіку наварила. Вилий борщ ти свині, не підсовуй мені, будеш так готувати, підеш в хлів ночувати. Наварила борщику, полив'янім горщику, не варила й не пекла, бо на гульках була. Наварила борщику, полив'янім горщику, не варила й не пекла, бо на гульках була. Рано до світа встала, дров до печі поклала, теребила квасолю, обирала бараболю. І реберця я рубала, і капусту шинкувала, терла сало і часник, щоб любив чоловік. Наварила борщику, полив'янім горщику, з часником і пампушками пообідайте з нами. Василь борщ вихваляє, а я йому підсипаю. Їсть і свекор, і свекруха, не відтягнеш за вуха. Обризає свекор кістку, та й нахвалює невістку. З'їла трішки і я, бо люблю Василя. Наварила борщику, полив'янім горщику, щоб умлів та й упрів, щоб Василь полюбив. Наварила борщику, полив'янім горщику, щоб умлів та й упрів, щоб Василь полюбив. Наварила борщику, полив'янім горщику, щоб умлів та й упрів, щоб Василь полюбив.